Наприкінці грудня 2023 року гравець мадридського Реалу Джуд Беллінгем зрівнявся з Кіліаном Мбаппе та Ерлінгом Голландом по ціннику на трансфермаркті і став найдорожчим футболістом у світі. За півроку гри в королівському клубі англієць встиг принести чимало користі, а до цього влітку 23-го приніс Борусії Дортмунд більше 100 мільйонів євро за свій трансфер. Лікті в цій ситуації кусає, мабуть, Манчестер Юнайтед, адже свого часу саме вони хотіли придбати собі цього 16-річного англійця, коли Джуд грав за Бірмінгем і отримував зарплатню у 7 тисяч гривень на тиждень, але той вибрав Бундеслігу. Інший найдорожчий у світі – Ерлінг Голланд. Коли він успішно дебютував у Лізі чемпіонів за РБ Зальцбург і коштував скромні 12 мільйонів, ЗМІ тільки й писали, що справа часу, коли Ерлінг стане частиною червоного Манчестеру, адже в нього є досвід гри під керівництвом Сульшера. Голланд дійсно швидко покинув Red Bull, але замість Юнайтеду обрав Борусію Дортмунд і саме там став всесвітньо відомим, показав космічну результативність та потім на трансфері своєму допоміг заробити жовто-червоному колективу. Після Дортмунду що Голланд, що Беллінгем стали ще більш успішнішими футболістами. Це гіркі спогади у скарбничку Ман Юнайтед. Хто зна, чи знайшовся б третій лікоть і чи хотілося б його кусати червоним дияволом, якби влітку 21-го і третій футболіст з цього фото відмовив би Манчестеру. Нюанс в тому, що якщо Боруссія Дортмунд все це тріо отримала, умовно кажучи, за копійки, то для придбання одного тільки Санчо в Юнайтед манкунянцям прийшлось викласти 85 мільйонів євро. Та й ця сума могла бути значно вищою, якби не пандемія, криза та зниження цінників на футболістів по всьому світу. Надії на Джейдона були великі, бо клуб не показує результат вже майже десяток років. Останнє чемпіонство було ще за часів Фергюсона, а перемогу в Лізі Європи складно порівняти з перемогою у ЛЧ за того ж самого сера Алекса. Але Боруссія все ж стала кісткою в горлі втретє для МЮ, чи третім ліктем, який вони кусають. Правда, тепер вже клуб попав і на гроші. Купили за 85 мільйонів, останні півсезони не грав через сварку з тренером, а тепер віддали його у оренду назад у Дортмунд. Аби тільки не деградував, паралельно все одно сплачуючи частину зарплатні футболістові з бюджету Юнайтед. Джекпот, що тут ще скажеш? Але це ж реально через якусь дивну атмосферу в Манчестері багато хто почав забувати про Джейдона Санчо. Насправді цей хлопчина дуже особливий. Не дивлячись, що йому тільки 23 роки, кар'єра гравця збірної Англії наповнена яскравими і цікавими подіями, про які зараз з вами і поговоримо. А перед початком сьогоднішньої історії я хочу нагадати вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт нашого партнера компанії Favbet і отримати бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Будь всередині гри разом з Favbet.
Історія Джейдона Санчо починається з південної частини центрального Лондону, неподалік станції метро Кеннінгтон, в 10 хвилинах їзди від будівлі, яку знає кожен школяр. Це в 7 кілометрах від Стемфорд-Брідж та в 9 від Хайбері, стадіону, на якому грав Арсенал до 2006 року. Тому ще до шкільних років разом з родиною вони відвідували матчі то Челсі, то канонірів. Малий Джейдон гру полюбив, але не як глядач, а як гравець. Тому батьки взялися за пошук футбольної академії, коли сину було 7-8 років. Вибір їх пав на Вотфорд. Це дуже популярний варіант, бо в них не було ніяких обмежень стосовно віку. Проблема була тільки в тому, що добиратися від дому до тренування приходилося майже 2 години, і це в одну сторону. Доволі затратно по часу, тому батьки домовилися, що їх син матиме 3 тренування на тиждень в академії. Санчо занадто горів грою вже тоді, тому в інші дні тижня він виходив на місцеві спортивні майданчики. І тут пару слів треба сказати про сам район Кеннінгтон. В таке важкувато повірити, але говорячи про місцевість, в якій виріс Санчо, це доволі біднуватий простір, як мінімум за мірками самого Лондону. Та й родина була не з аристократів. Одна з причин, чому я обрав футбол, це мати можливість допомагати родині. Дитинство було важкуватим, зараз я роблю все для них. Особисто я перші роки життя провів в Донецькій Макіївці на так званому квадраті, коли 4 дев'ятиповерхівки розташовані в формі чотирикутника. Щось схоже, але меншої поверховості було в Джейдона.
Не можу сказати вам номер квартири, але ось тут він проживав.
Завдяки його району я вивчив нове слово – джентрифікація. Це коли трішки занедбаний район починають реконструювати та оновлювати. Він починає багатіти, все більш заможні люди оселяються там. Так от ця джентрифікація в районі, де виріс Санчо, тільки почалася, коли Джейдон був малим, тому дітям приходилось проводити час на застарілих майданчиках. Зараз буде складна для засвоєння інформація, бо людина трішки скаржитиметься на те, що ми в Україні як мінімум би не критикували.
В дитинстві був футбол у так званих клітках. Ми бачили рекламу з Рональдіньо на такому полі і повторювали все за ним.
З тієї інформації, що я знайшов, земля в Лондоні занадто дорога, щоб робити там великі спортивні майданчики, тому забудовники знайшли ключ до економії. Робили їх майже впритул до житлових будинків, а щоб не було вибитих вікон, поле огороджували сіткою по боках і навіть зверху, тому й казали, що грають у клітках. Але скарги були не на те, що м'яч не вилітає за межі поля, а що самі поля були надмалих розмірів. Ось як описується майданчик для футболу в одній зі статей про Санчо. Один із майданчиків розташований за високим парканом, що межує з будинком, де жив Джейдон. Те, що там вважається полем, насправді є крихітним, не більше за баскетбольний майданчик. Навіть в режимі 5 на 5 у вас майже не буде простору для маневру. Та й таких полів в районі небагато. 5 років тому журналісти каналу Deutsche Welle Kick-Off приїхали туди зняти про дитинство Санчо сюжет і Зустрілися з місцевими жителями, які свого часу бачили перші футбольні роки Джейдона. Ось як вони описують ситуацію в районі Кеннінгтон.
Наразі це єдине місце довкола, де можна пограти в футбол безкоштовно. Проте тут є Норман, від якого можна отримати консультацію. Тут таке називають grassroots, тобто щось найбазовіше, найнижчий, найпростіший рівень, з якого все починається.
А ось цей чолов'яга Норман Доукінс, соціальний працівник та місцевий тренер дітлахів. За часів дитинства Санчо він тренував на ось цьому громадському майданчику.
Ми тренували футбол на витривалість, гра обома ногами, в один дотик.
Але на час зйомки сюжету майданчик був зачинений через брак фінансування і бо вже не відповідав нормам безпеки. Проте там заявляється, що в подібному почав свій футбольний шлях і Ріо Фердінанд, дитинство якого проходило в 3 кілометрах від двору Джейдона Санчо. Так як Норман став одним з перших тренерів у житті майбутнього гравця збірної Англії, саме на його плечі впала відповідальність за фундаментальне виховання хлопчика як футболіста. Наприклад, привчати поважати і слухати тренера, ладити з іншими гравцями, уникати конфліктів і фокусуватися на своєму розвитку в футболі та навчанні. І ось так почався шлях Санчо в футболі з двох різних футбольних, якщо можна так сказати, світів. Майже щодня майданчик біля дому з грубим покриттям та малою кількістю простору, де відточувалися одні навички, та тричі на тиждень в академії Вотфорда з відмінною інфраструктурою для самореалізації футболістів. Звісно, якщо це біографія про футболіста світового класу, то там майже 100% мають бути речення про те, яким обдарованим гравець був ще змалку і що тренери це одразу побачили. І у випадку з Джейдоном це Дейв Годлі.
У нас був центр розвитку в Лондоні, куди потрапляли дітлахи, які представляли максимально вуличний футбол, які ніколи не грали ні за які академії. Санчо був таким, але коли він тільки вийшов на поле, багато хто сказав: «У, це дуже особливий гравець». Тому його швидко запросили спробувати сили в дорослішій групі, і він грав з хлопцями старшими на 2 роки і був неймовірно впевненим.
Джейдон проводить рік за роком, вдосконалюючи власні навички і піднімаючи рівень команди. Після 4 років у Вотфорді, коли Санчо виповнилося 12, клуб робить пропозицію перейти до школи Harefield Academy. Команда все оплатить. Вона знаходиться біля тренувальної бази Вотфорда, і тепер вже він може значно частіше відточувати навички саме з професіональними тренерами. Але й сама школа впливає на його життя. Річ у тому, що то є елітний заклад, в якому інколи вчаться і діти мільйонерів. А Джейдон привіз з собою до них цілий багаж не тільки фінтів з м'ячем, але й складний характер.
Моя поведінка була не найкраща. Я потрапляв у халепи, мене затримували, а одного разу тренер посадив мене і сказав: «Ми високо оцінюємо тебе, але ти маєш вибрати, яким шляхом хочеш піти».
Натякаючи, що незамінних людей не буває, але клуб з гравцем поладнали, і Санчо далі ставав кращою версією себе. На цій стадії треба прояснити, що означає в англійському футболі мати свою академію. З одного боку, це перевага. Ти сам виховуєш майбутніх футболістів, вкладаєш в них ті цінності, які притаманні саме твоєму клубу, і за логікою речей потім матимеш Ширший вибір професіоналів для основного складу. А якщо якусь зірочку виховаєш, то вона потім перейде у світовий гранд і клуб отримає чималі гроші. Так то воно б могло бути, якби не EPPP – Elite Player Performance Plan. Це така спеціальна програма, яку створила англійська прем'єр-ліга. Мета її – підвищити рівень академії, щоб англійський футбол вирощував та відкривав все більше талантів. Вони багато чого хотіли покращити в екосистемі академії, проте ми розглянемо, як ця програма стосується історії Санчо і Вотфорда. Одним з пунктів там зазначено, що інші клуби могли купувати гравців академії, але не менше, ніж фіксована правилами ціна. І от коли Вотфорд майже 7 років вклав у Джейдона Санчо, бачивши його або гравцем основи, або гарним трансфером у майбутньому, приходить Манчестер Сіті і, згідно програми EPPP, виплачує фіксовану ціну в 66 тисяч фунтів та забирає собі Санчо. Звісно, якісь функції програма мала виконувати, але ось цей момент з фіксованим цінником для деяких це було на кшталт крадіжки, тому з часом ряд клубів просто закрив свої академії у відповідь на нові правила. Проте, можливо, просто треба вміти домовлятися, бо по тому ж Вотфорду є інформація, що окрім фіксованих 66 тисяч, сума могла піднятися до 500 тисяч. Це якісь бонуси і ніби 10% від наступного продажу Санчо підуть до бюджету цього колективу з заходу Лондону. Забігаючи наперед, Сіті продасть гравця до Дортмунда за 20 мільйонів євро, тобто хоча б 2 мільйони шершні повинні були заробити. Джейдон – гравець, на якого ми покладали великі надії, тому що він був у клубі з 7 років. Ми витратили багато часу на роботу з ним, але те, що сталося, вже сталося. На жаль, правила такі, якими вони є. Ми повинні дотримуватися їх незалежно від того, погоджуємося ми з ними чи ні. Ми просто повинні зробити все можливе, щоб показати молодим гравцям, що Уотфорд – це правильне місце. Ми можемо лише показати гравцям, що це правильне місце для прогресу, розвитку і можливість гри в першій команді, заявив керівник академії Вотфорда Кріс Макгоан. Весна 2015-го Джейдон Санчо стає гравцем академії Манчестер Сіті, клубу, який ще не мав того авторитету і ваги в Європі, який є зараз в 2024-му, але це дві свіженькі перемоги в АПЛ з Манчіні та Пелегріні та потужний інвестор з Близького Сходу, що за логікою речей має означати кваліфікованіший тренерський склад і більше шансів самореалізуватися. Нагадаю, що в той момент йому 15, до боротьби за чемпіонство в АПЛ потрібно ще підрости, пройти молодіжні склади. Перший рік він гарно зарекомендовує себе і в Сіті. А влітку 2016-го містян покидає Мануель Пелегріні. Команду очолює 45-річний Пеп Гвардіола, який вже тоді вважався надуспішним менеджером, під керівництвом якого мріяли тренуватися і грати безліч футболістів.
На початку каденції Пепа Джейдону 16, і його переводять до доросліших складів. В сезоні 16-17 він грає за Ю-18, Ю-21 та Ю-23, де показує вражаючі результати – 20 голів та 7 асистів за 33 матчі, а за молодіжні склади збірної Англії 23 голи в 36 поєдинках. На чемпіонаті Європи Ю-17 Англія тільки в серії пенальтів в фіналі програє іспанцям, але саме Санчо визнали кращим гравцем турніру. Гвардіола відмічав прогрес Джейдона, зазначаючи, що буде давати 16-річному англійцю ще більше часу на тренування з основою та ігровий час в резервній команді. Мабуть, подібний розклад задовольняв би багатьох підлітків. Але ж ви знаєте, якщо відео про якусь конкретну людину, то вона має йти нетривіальним шляхом, і Джейдон з цього списку. Справа в тому, що Гвардіола не хотів поспішати з ним. Він дав зрозуміти, що, незважаючи на талант, місце саме в основі поки не просто не гарантовано, а взагалі його не буде. Не поспішай, хлопче. Коли підходив до завершення сезон 16-17, Сіті повинні були їхати в турне по Північній Америці. Гвардіола запросив туди і Джейдона, щоб він відчув, як це – тренуватися з основою, але це не влаштовувало амбіції Санчо. Він відчував, що вже готовий грати і за головну команду. Проте конкуренція у вигляді Агуеро, Стерлінга, Жезуса і Сане затьмарювала надії, тому Джейдон знаходить собі тих, хто його розуміє і хто має що запропонувати. Як ми вже згадували, Боруссія Дортмунд відправила в Манчестер близько 20 мільйонів євро, з яких 10% дісталися Вотфорду, а Санчо ще неповнолітнім відправився підкорювати німецький футбол.
Люди з мого оточення, мій батько, завжди казали, якщо в тебе серйозні наміри щодо футболу, ти маєш йти на жертви. І з тих часів я йду на жертви.
Якщо покинути родину в 17 років назвати жертвою складнувато, то рішення проміняти Ман-Сіті Гвардіоли на інший клуб – це ризик, тим більш, що Санчо мав всі шанси отримати в майбутньому місце в основі містян.
Чому Дортмунд? Це ж очевидно, тут багато молодих футболістів. У них є віра в молодь, це дуже важливо для розвитку як гравця. До того ж, це сильна ліга і великий клуб. Чому б ні?
Можливо, на нього також вплинуло і те, що одночасно до жовто-чорного колективу приєднався Андрій Ярмоленко, але цей момент Санчо вирішив тримати в таємниці. Він каже, що дуже надихнула історія Крістіана Пулішича, на той момент один з наймолодших гравців в складі Дортмунда, тому і розраховував, що йому також дадуть шанс проявити себе одразу в поєдинках Бундесліги. Насправді, окрім Пулішича, було немало прикладів. Той же Маріо Гьоце отримав ігровий час за Борусію, будучи неповнолітнім, а ще придбавши Санчо, Дортмунд продав Османа Дембеле в Барселону, бджоли за рік заробили на ньому 100 мільйонів чистими. Черговий доказ, що з молоддю Боруссія вміє взаємодіяти. Ну а вишенькою на торті для англійця стало те, що сьомий номер Дембеле перейшов одразу до нього.
Це мене приємно здивувало.
Ставка англійця зіграла. В першому ж сезоні він 12 разів з'явився в чемпіонаті, забив свій перший гол та віддав 4 асисти. Могло бути і більше, але завадили декілька травм.
Санчо став наймолодшим англійцем, який відзначався голом в Бундеслізі. До речі, асист йому віддав його приклад для наслідування Пулішич. А от з осені 18-го, коли гравець став повнолітнім, почався новий виток кар'єри. В перших шести турах він з'являється тільки на заміни, отримуючи від 10 до 30 хвилин ігрового часу, але навіть цього йому вистачило, аби відзначитись голом і 5 асистами. З наступного матчу 18-річний Джейдон закріпився в основі команди. Все як він і хотів, причому рівень гри був високий не тільки в порівнянні з іншими молодими футболістами команди чи чемпіонату. В жовтні його визнають взагалі кращим гравцем Бундесліги в місяці. В жовтні він забиває свій перший гол в кар'єрі у Лізі чемпіонів. В жовтні клуб пропонує йому новий контракт терміном до літа 22-го року. Взагалі той жовтень виявився мега насиченим. Окрім всього, що я вже перечислив, Джейдону прилітає виклик до лав національної збірної.
Я не відразу повірив, це мрія, яка здійснилася. Я щойно закінчив тренування, як отримав повідомлення від одного зі співробітників першої команди, який сказав, що вітає, бо мене внесли в заявку на наступні матчі збірної Англії.
Матч Ліги націй проти хорватів увійшов в історію, бо вперше за основну команду Англії на поле вийшов гравець, народжений після настання 2000 року. Найближчою, найголовнішою справою у таборі збірної було підготуватися до Євро 2020, звісно, успішно там виступити. І до самої континентальної першості футболіст стабільно з'являвся на полі за Англію. Але поки весна 2019 року, Джейдон Санчо стає одним з лідерів Борусії, віддає найбільше асистів за розіграш серед гравців Бундесліги, дорожчий за сезон з 20 до 100 мільйонів євро і робить команду конкурентно спроможною для боротьби за салатницю. Це ніби і гарна новина, але важко сказати, що більш гірке – втрата шансів на чемпіонство ще за пару місяців до кінця сезону чи в останніх турах. Сезон 18-19 Боруссія закінчила всього в двох пунктах від Мюнхенської Баварії. Вперше за 7 років Бундеслігу могла взяти не Баварія, але трішки не вистачило. Сам Санчо у віці 19 років став суперзіркою світового масштабу. Якраз тоді ЗМІ вперше починають писати про зацікавленість футболістом зі сторони Манчестер Юнайтед. Також згадувався і ПСЖ. Два клуби з непоганим бюджетом, тому нібито Дортмунд готовий був відпустити гравця тому, хто запропонує більше 100 мільйонів євро. А коли німецький Більд написав про зацікавленість Зідана, щоб Санчо прибув до Мадриду, то апетити німців виросли до 180 мільйонів. Ще згодом ESPN пише забавні речі. МЮ втратив зацікавленість в Джейдоні. Але вони ж вже через пару місяців випускають такий матеріал: Санчо в шорт-листі МЮ на наступне трансферне вікно. Поки Санчо не до цього. В нього потужний початок нового сезону. За 7 стартових турів 3 голи і 6 асистів. Проте цього не вистачає команді для хороших результатів. В них лише 8-ма сходинка в таблиці. І що робить головний тренер в такій ситуації на наступний матч, який ще й проти лідера Бундесліги?
Люсьєн Фавр не допускає до гри Джейдона Санчо, караючи його за запізнення. Той занадто довго повертався у команду після матчу збірної. Це, мабуть, перший дисциплінарний випадок з цим англійським футболістом, який розійшовся на загал в ЗМІ. Причому подібне покарання Фавр повторить через місяць, але пом'якшено. Санчо не з'явився в старті команди проти Барселони в ЛЧ або, знову ж таки, запізнився на командну зустріч, де обговорювалася тактика команди на найближчу гру. В цей же день італійське видання Tutto Sport оприлюднило результати щорічної нагороди Golden Boy, яку вони присуджують найкращому гравцю року, молодшому за 21 рік. Санчо опинився на другій сходинці, поступившись лише Жоао Феліксу. Але важко буде не погодитися, що головною зіркою осені 19-го року були не Санчо чи Жоао. Ним був гравець РБ Зальцбург Ерлінг Голанд. В мене на особистому каналі є доволі об'ємна біографія про нього. Якщо буде бажання, подивіться посилання в описі під відео. Норвежець за дебютний груповий етап в складі австрійської команди забив 8 голів, чим привернув увагу всіх футбольних грандів. Хтось на кшталт Реалу просто слідкував за Ерлінгом, а хтось, як Манчестер Юнайтед, був в активному пошуку забивних парубків. Юнайтед, мабуть, найбільше прагнув підписати собі норвежця, тим більше, що він тоді ще не коштував космічних грошей, але не судилося. Голанд вибрав Дортмунд, а Юнайтед вимушений повернутися до свого шорт-листу, в якому значилося прізвище Санчо. А ще сума з великою кількістю нулів, адже гравець всередині сезону видав шикарну серію 21 результативна дія в 14 турах. Хто зна, чи продовжилась би ця серія так успішно, якби не пандемія. Через ковід Бундесліга робить паузу на 2 місяці. В світі починається криза, в тому числі фінансова, ринок просідає і цінники на футболістів опускаються. Але Дортмунд не збирається через це втрачати десятки мільйонів на продажі одного з найголовніших талантів. Поки клуби грають матчі без вболівальників, Боруссія каже 120 мільйонів і Санчо в Юнайтеді. Звісно, в такий час ні у кого не вистачило сміливості інвестувати таку суму в гравця, не знаючи, а що завтра взагалі з футболом буде та світом. Тому Санчо залишився в німецькому клубі ще на один рік, який видався теж пристойним, але через те, що планку гравець підняв до небес, то в порівнянні з минулими двома багато хто визнав це за стагнацію. Тим не менш, навесні 21-го року у Санчо були дві новини, і обидві наче як позитивні. Перша – він їде зі збірною на Євро 2020. Друга – Юнайтед, нібито вперше за 3 роки спроб близький до підписання Джейдона. Це були 4 гучні сезони в Дортмунді, які принесли команді один кубок та один суперкубок Німеччини. А чому ж ці дві новини позитивні тільки з наче як? Давайте розбирати з Євро. Санчо відправився з командою на континентальну першість, але от основним гравцем там не став. В груповому етапі йому виділили аж 6 хвилин в останньому турі. Потім знов матч в запасі Єдина спроба показати себе була у чвертьфіналі проти України, там Джейдон провів всі 90 хвилин на полі, не забив, не асистував і півфінал проти Данії дивився з лави запасних. І от чи зможете ви згадати, яка була роль Джейдона Санчо в фіналі Євро 2020 проти Італії? Англієць вийшов на 123-й хвилині матчу, щоб замість Кайла Уокера свіженьким пробити пенальті в серії 11-метрових. Таку ж місію доручили Маркусу Рашфорду, його новому одноклубнику. Якраз в період Євро Боруссія Дортмунд погоджується на пропозицію червоних дияволів. Санчо переходить у Юнайтед за 85 мільйонів. Це не 120 і не 180 тим більш, але у гравця залишався лише рік контракту з Дортмундом, тому більш-менш правильний цінник. Обидва манкуніанці схибили в своїх спробах, а остаточне прощавай і тріумфу оформив Бакайо Сака. Англія вперше потрапляє до фіналу чемпіонату і так боляче програє. В нас вже виходило відео про Бакайо з Арсеналу, де описували реакцію ЗМІ, зірок футболу та соцмереж на ці незабиті пенальті. Обов'язково подивіться. Санчо знов на батьківщині, хоча і не набагато ближче додому, ніж коли був у Дортмунді. Було 600 кілометрів, стало 350. Проте є виїзні матчі і чимало з них у Лондоні.
Нарешті моя родина зможе відвідувати мої ігри. Просто бути поруч з ними – це вже добре.
Взагалі, незважаючи на суперпоказники гравця Боруссії, його трансфер – це було як ковток свіжого повітря. Була надія, що МЮ стане наступною сходинкою вгору в його кар'єрі.
Тут грали великі гравці, вигравали великі трофеї, тому я щасливий вдягнути футболку цього клубу. Не можу дочекатися, щоб почати. Хочу приносити трофеї туди, де їм місце.
Санчо встиг потрапити у МЮ Сульшера. Це коли повна довіра до менеджера зі сторони керівництва і все менше довіри від гравців. Але у Джейдона тільки починають будуватися стосунки з тренером. Правда, не так, як він розраховував. Футболіст не задовольняв вимогам коуча і отримував маловато ігрового часу.
Думаю, Санчо поки не заслуговує місце в основі. Я говорю з ним про це і сподіваюся, що Джейдон вийде на новий рівень. Попереду ще багато роботи, аби показувати футбол, який від нього чекають,
казав у жовтні 21-го року Сульшер. А в листопаді виявилося, що і сам Уле Гуннар не дуже то й відповідає очікуванням. Його звільняють, а Юнайтед очолює Ральф Рангнік. Важко якось характеризувати гру окремого футболіста, коли мова про Манчестер Юнайтед часів Сульшера чи будь-кого після нього. Це занадто незлагоджений колектив, і причини їх проблем треба розбирати в окремому відео. Але Джейдона поглинула хвиля безуспішності, яку так вправно опанував червоний Манчестер. Саме за перших місяців в цьому клубі він грає свою останню до сьогодні гру за збірну Англії. Після двох поспіль дабл-дабл в Бундеслізі він має лише 3 голи та 3 асисти в першому сезоні в АПЛ. А коли МЮ очолив Ерік Тен Хаг, справи англійця ще більше погіршилися.
Іноді бувають обставини, пов'язані з фізичною формою та настроєм. Джейдон не відповідав нашим запитам щодо емоційної складової чи фізичної форми.
Тому гравця навіть не взяли на зимові збори команди. Він повинен був займатися з особистим тренером. Історія з поганим тренуваннями Санчо була довжиною як сага з його трансфером до Юнайтеду, і одного разу Джейден вже не витримав.
Будь ласка, не вірте всьому, що ви читаєте. Я не дозволю людям говорити речі, які абсолютно неправдиві. Цього тижня я дуже здорово провів тренування. Я вірю, що є інші причини для цього, про подробиці яких я не говоритиму. Я був цапом відбувайлом занадто довго, і це нечесно. Все, що я хочу, це грати у футбол з посмішкою на моєму обличчі та допомагати команді. Я поважаю всі рішення, які приймає тренерський штаб, і я продовжу боротися за цю емблему, незважаючи ні на що.
Сміливо, але хто казав, що це хотів почути тренер? Тен Хаг в стилі учителів в школі не став шукати спільну мову, знаючи, якого рівня гру може показувати Санчо. Тому в перших трьох іграх осені 23-го року дає футболісту пару десятків хвилин ігрового часу, а потім відсторонює Джейдона від ігр взагалі. Звичайно, щоб робити висновки, хто правий в конфлікті, треба почути не тільки обидві сторони, але й вміти їх слова правильно аналізувати. Але для пересічного футбольного вболівальника подібні сварки та відсторонення викликають сум. Бо наче і професіонали, наче все є для гарних результатів, а працювати над вирішенням складних питань не хочуть. Тому не будемо казати, що це саме МЮ погубив кар'єру Джейдона Санчо, бо це не довести, та й час на повернення в гравця ще є, йому весною буде лише 24.
Але не можна не відзначити ці гойдалки, які краще за все проілюстровані на ціннику футболіста, коли 130 мільйонів швидко перетворилися на 25.
В січні 24-го Джейдон Санчо повернувся у вже рідний для нього Дортмунд. Повернувся на правах оренди всього на півроку, але перші дзвіночки доволі позитивні. Через пару днів він вже віддав асист у грі в рамках Бундесліги.
Я просто відчуваю, що цьому судилося статися. Моє повернення, зустрічі з Марко Ройсом, моїм чудовим другом, якого я дуже ціную. Я радий, що організував його гол. Як я й казав, увесь тиждень я відчув, що я вдома, коли повернувся. Радий знову виходити на поле. Хочу знову бути щасливим і, повернувшись на поле, допомагати команді, повернути її до трійки лідерів, потрапити до Ліги чемпіонів наступного сезону. У мене є і особисті цілі, про які я говорити зараз не буду. Просто хочу допомагати команді.
Як то кажуть, зараз ви знаходитесь тут. Джейдон Санчо, безперечно, цікавий гравець з великими амбіціями та перспективами. Йому буде присвячено багато уваги від ЗМІ і соцмереж, але яким саме буде його майбутнє, можна тільки припускати, що я і пропоную зробити в коментарях. Пишіть, чи вірите ви в грандіозне повернення Джейдона Санчо, чи зможе він знову коштувати еквівалентно Ерлінгу Голланду, чи чекати його в Юнайтеді. Всі свої думки конвертуйте в текстові коментарі Під відео, а всі свої донати кидайте на Сили оборони України. Це найкраща інвестиція у вашу особисту безпеку, міцність країни, і це навіть свого роду інвестиція в український контент на Ютубі. Донати – це основа основ, тому робіть це стабільно. Дякую за перегляд, все буде Україна!